Перш за все, хочу подякувати всім хлопцям, які зібрали сьогодні на цей турнір, присвячений п'ятнадцятиріччю нашої гандбольної команди «Legion XXI». Дуже дякуємо нашому захиснику, президенту нашого клубу Каганову Вадиму Феліксовичу, який зараз боронить нашу рідну Україну. На кінці прошлого року ми відмічали сто п'ятнадцять років гандболу України, і дуже нам приємно, що п'ятнадцять років в цій історії і займає «Легіон XXI». Зараз така складна ситуація, і ми не так багато приймаємо участі у турнірах, але у нас є надія, що буде наша перемога, і ми знову, значить, приймати участь у всіх змаганнях. Дуже люблю цю команду, дуже люблю всіх хлопців, дуже їм дякую. І хай нам щастить, все буде добре. З нами Україна. Слава Україні!
Коли в дві тисячі десятому році Геннадій Дігтяр підійшов до мене, і у нього була така ідея створити аматорський клуб з ветеранів, любителів гандболу, то, в принципі, я був трошки песимістично настроєний, тому що я тільки вийшов з цього пекла е, вищої ліги професійного спорту. Але коли ми почали з ним обговорювати ці всі нюанси створення цього клубу, то зрозуміло, що це така ніша, яка потребує саме людей, які люблять гандбол, які хочуть бути в спорті, які хочуть бути в цьому котлі, якщо можна так сказати. Бо показується п'ятнадцять років, бо сьогодні у нас п'ятнадцятиріччя нашого клубу. Ці п'ятнадцять років не були марними. Ви бачите, скільки людей прийшло на турнір, і на кожній на кожному тренуванні у нас десь дві-три команди набираються залізно. Тобто постійна конкуренція, гра з емоціями, з усім. Плюс фактично це вже сім'я. Люди один одного знають, кого п'ятнадцять років, кого десять, кого п'ять, але це не важливо. У нас і дівчата тренуються. І з інших країн. Зараз у нас з Алжиру тренується. Приходив, людина приходила з Куби. Тобто француз грав з Швейцарії. Тобто наш клуб відкритий для всіх, хто любить гандбол, хто хоче в неділю провести гарний час. І кожну неділю я запрошую на одинадцять годин. Знайте, що вас тут чекають, хто любить гандбол. Також хочеться відмітити, що багато людей, навіть от з нашої команди, вже дві людини були в Зе Се У. Один от Сережа Штефан, він грає, вже в нього немає кінцівки, але він повернувся в гандбол і слава Богу. Другий Саша Єрьоменко, він зараз в Зе Се У, а також наш, скажімо так, директор клубу Вадим Каганов, він теж зараз в Зе Се У. А також є декілька хлопців, які вже, на жаль, загинули, віддаючи своє життя за те, щоб ми могли тут грати. Тому кожен з нас пам'ятає про це, і я їм дуже вдячний. Персонально я, я думаю, кожен з наших хлопців, хто тут грає. Бо наш ворог хоче, щоб у нас не було цього, ні гандболу, ні музики, нічого. А ми хочемо, щоб це все було, щоб життя тривало. Слава Зе Се У!
Я представник команди з Кривого Рогу, аматорської ветеранської. Київлянами знайомий дуже давно. Їздив з ними неоднократно на різні міжнародні турніри. Завжди з хлопцями дуже приємно спілкуватися. Ми друзі, давні друзі. Нам нема що тут виясняти і один одному щось доказувати. Тому завжди мене тут раді бачити, наших хлопців раді бачити. Неоднократно на совмісних турнірах були в Україні і тут, і у нас в Кривбасі, і кругом. Це така велика, велика загальна сім'я. Тому вітаю Легіон з п'ятнадцятиріччям, і я радий, що я в їхньому складі.
Я вітаю всіх со святом. п'ятнадцять років Легіону двадцять один Київ. Що я хочу сказати, що Легіон – це дуже потужна, потужна команда на теренах України. Команда народна, аматорська і команда професійна. Зараз в такий нелегкий час дуже-дуже тяжко зібратися, но тим паче хлопці, хлопці мають можливість знайти час, захоплюватись гандболом. Це така потужна мужська гра. По-перше, я хочу сказати, що Легіон – це, це клас. Я хочу побажати, щоб швидше, скоріше закінчилась війна, була наша перемога, і команда Легіон двадцять один була представлена на теренах, на гандбольних майданчиках Європи, світу, на ветеранських турнірах, на дитячих турнірах. І я гадаю, що вона з честю буде представляти Україну. Ну і я вітаю Легіон, вітаю Легіон з п'ятнадцятиріччям. Слава Україні, слава Збройним силам України і слава Легіону двадцять один Київ. З повагою, Тихонов.
Дуже приємно, що в сьогоднішньому турнірі приймають хлопці, які люблять гандбол, які люблять Легіон. Сьогодні до нас завітала команда «Сквіра», команда «Донбас», яка складена з гравців, які зараз проживають в Києві. Вони дуже замотивовані і сьогодні з такої нагоди вони дуже б'ються, дуже віддано. Молодці хлопці. Сьогодні на урочистому відкритті були відзначені гравці, Не тільки гравці, і журналісти, тренери, які були п'ятнадцять років по тому на трену-, на першому тренуванні нашої команди. Вони з нами вже п'ятнадцять років, і цей турнір називається Кубок єдності п'ятнадцять років разом. Ну і по закінченні турніра на параді закриття будуть вручатися кубки переможцям, будуть відзначені кращі гравці в своєму амплуа.
Загалом про гандбольний клуб «Легіон». Він був створений п'ятнадцять років тому, в дві тисячі десятому році. А ініціатором цього клубу став Геннадій Дігтяр. Він є, так сказати, нашим батьком, тому що завдяки йому він об'єднав гандболістів зі всієї України, які проживають в Києві. Ми збираємось кожні вихідні, кожну неділю ми збираємось на майданчику Д С К на Відрадному. А тут збираються хлопці, гравці різної вікової категорії, від наймолодших до найстарших. А найстаршому нашому гравцю це Юрій Сологуб, п'ятнадцятий номер, а йому вже п'ятдесят сім чи п'ятдесят шість років, він до сих пір на ходу, так би сказати. А, що ще? А, це, це велика любов, тому що кожен з нас а, починав грати в дитячій спортивній школі, потім хтось грав професійно, хтось не грав професійно, але всіх нас об'єднали, об'єднав «Легіон двадцять один». Наш клуб їздить на турніри як по Україні, так і за кордон, серед ветеранів тридцять п'ять плюс, сорок плюс. І наші хлопці займають призові місця навіть на європейських турнірах. Сьогоднішній день дуже важливий, тому що п'ятнадцять років – це практично вже повноліття. п'ятнадцять років життя ми згадуємо сьогодні, і ми пам'ятаємо кожен наш турнір, коли ми з «Легіоном» їздили. І для нас це велика любов і велика шана кожному, хто сюди приходить. Сьогодні зібралися чотири команди. Команда з Київської області «Сквира», команда «Легіон», дві команди з «Легіону» і одна команда збірна хлопців з Запоріжжя, з Дніпра, з Мелітополя, з Харкова. От, і чотири команди, як ви бачите, то рівна боротьба, захоплюючі ігри. І я би сказав, би, що ми не відстаємо від Суперліги чемпіонату України. Звісно, велика вдячність нашим Збройним силам, які боронять нашу державу від російських загарбників. В нашому клубі є Сергій Штефан, який служив, який отримав поранення. Він зараз з протезом на правій руці, але все одно продовжує грати і не залишає цю, цю гру. А хлопцям велика вдячність, якби не вони, то, напевно, в нас би не було б такої можливості грати, збиратися.
Кожен з нас чи може допомагає. Ми робимо збори, допомагаємо хлопцям, чи можемо.
Сьогодні дуже емоційний день, п'ятнадцять років гандбольному клубу «Legion XXI». Багато знайомих, багато друзів, людей, з якими починали грати ще в дві тисячі десятому році і продовжуємо грати до сих пір. Тому хотів би подякувати всім, хто приймає участь в цій команді, особливо керівнику команди Геннадію Дігтярю. Саме завдяки його ентузіазму, тому, що він любить гандбол, збирає всіх нас. Ми фактично вдячні йому, що ми весь цей час збираємося і граємо. Також хотілося б відзначити, що в нашій команді є представники Збройних сил України, є люди, які е, служили, є люди, які зараз служать. І ми вдячні всім Збройним силам, всім силам оборони, завдяки яким ми маємо можливість збиратися, тренуватися, е, підтримувати здоровий дух і підтримувати таким чином нашу країну.